Квест з козаками «Збери козака в похід».
Вітаю вас, маленькі козачата! А знаєте, чому я вас так назвав? Адже ви живете на прекрасній землі і повинні знати багато про своїх славетних пращурів, запорозьких козаків. От ми зараз і перевіримо. У вас є завдання зібрати козака в похід. А для цього треба зробити ой багато справ. Спочатку треба одягнути козака, але гляньте, всі речі переплутались. Ваше завдання знайти речі козака. Розглядаємо речі по порядку. Дивіться, ця сорочка підійде? Ні. Чому? Тому що вона жіноча, правильно. А віночок? Ні, бо він дівчачий. Теж правильно. А шапка? Шапка дійсно козака. Погляньте, а тут є речі козака? Правильно, є. Це пояс і сорочка. А булава? Ні. Це символ влади. Вона була тільки у гетьмана.
А ще це зброя.
Все вірно. А тут? Правильно, чоботи і шаровари. А спідниця? А от спідниця от і ні. Вона жіноча. А зараз повторимо ще раз, який одяг ми відібрали для козака. І яке взуття? Шаровари, чоботи, пояс, сорочка і шапка. Молодці, все вірно. Слідуюче завдання. Обери зброю для козака. Уважно розгляньте і скажіть, що тут зайве? Якою зброєю зовсім не воювали козаки? Лук і стріли? Так, це козацька зброя. А гармата? Так, у козаків були гармати.
А шабля? Все вірно, і шабля була в козака. А танк? А от танка, на жаль, не було. Танк у нас зайвий. Молодці! Зброю підібрали, тепер на чому ж наш козак поїде в похід? Мабуть, на козі. Бо слово «козак» означає не тільки вільна людина, а ще й від слова «коза». Виявляється, козаки носили одяг з козячої шкіри хутром назовні. Добре, даю підказку. Стоїть у стайні, вівса просить і на собі хлопців возить. Хто у нас у стайні стоїть і їсть овес? Правильно, це кінь. Його козаки ще називали братиком, бо він часто їх рятував. А тепер скажіть мені, яку їжу треба вживати козакові в поході, щоб ніколи не хворіти і перемагати всіх ворогів? Мабуть, торт? Чи морозиво? Подумайте. Правильно, це каші, це узвар із сушених фруктів, це риба. А щоб ніколи не хворіти, цибуля і часник. Молодці! І останнє завдання. Виберіть предмет, який допомагав розв'язувати козакам усі спірні питання. Навіть гетьмана ним обирали. Правильно, шапка. Виявляється, без шапки на козацьку раду не ходили. Якщо треба було обрати гетьмана, збиралися козаки, називали ім'я. Якщо кандидат був достойний, підкидали шапки. Молодці! Ви дійсно маленькі козачата і заслужуєте на ось таку гарну медаль. Справжні козаки. Дякую вам всім. До зустрічі!